Вітаю всіх! У цьому випуску говоритиму про надійний проєкт від мого знайомого, серйозно ставиться до своєї роботи, періодично проводить для своїх користувачів розіграш, відкрито спілкується, одним словом, цінує кожного гравця. Я з цього проєкту виводила вже багато разів, все чітко працює, покажу вам виведення, як заробляти в цьому bot без вкладень, розповім про свої результати, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Що ж, поїхали! Додивіться це відео до кінця і ви розберетесь дуже швидко, як можна легко заробляти реальні гроші в інтернеті. Проєкт FastStars, де я вже працюю з лютого місяця, виводила на Tonkeeper двічі і зараз знову збираю, щоб вивести 3 тон. До цього я виводила Telegram зірки, досить багато зірок вивела, як ми можемо спостерігати історію моїх виведень. Ми заробляємо на цьому проєкті виключно зірки, але вивід можна робити і в ton. За бажанням або виводити зірки Telegram, або криптовалюту TON. Останнім часом я збираю реальні гроші. Це скріни моїх виведень саме в TON. Як ми тут заробляємо? Нещодавно адміни додали деякі способи заробітку, тобто bot постійно оновлюється, адміни намагаються дати заробити своїм користувачам і, звичайно ж, не забути і про себе. Перший спосіб, про який я хочу сказати, це щоденний бонус. Заходимо щодня, не забуваємо натискати на бонус дня і отримувати зірки. За 15 днів можна зібрати 12 зірок. Це, тобто не пропускайте, щоб отримати максимум. Протягом 15 днів ви заходите, не пропускаєте жодного дня і отримуєте 12 зірок. Після лічильник обнуляється і ви знову починаєте збирати зірки з мінімуму. Кожні 15 днів. Другий спосіб – це промокод. Дуже багато хто плутається в меню і не відразу знаходять необхідний розділ. Давайте вам покажу, щоб знайти розділ промокод, потрібно натиснути на мій профіль.
Промокоди можна брати в різних каналах. Якщо ви підписані на ті канали, які рекламують проєкт FastStars, то ви можете щодня легко заробляти щонайменше 15 зірок. На моєму каналі я також публікую пости з промокодом, який ви можете встигнути забрати. Не факт, що промокоди щодня будуть з'являтися, але це реально. Бувають такі дні, що можна непогано заробити на одних промокодах. За один введений промокод можна отримати до 5 зірок. А так дають 3 зірки, одну зірку і півзірки. І так інше. Тепер розділ завдання, де ми можемо виконувати різні завдання та отримувати додаткові зірки. Як бачимо, покрутити спін плюс півзірки, зайти в bot і протапати, також заробити. Є завдання підписатися на канал, поставити лайк, реакцію і так далі. Завдання бувають різні, потім слід натиснути на кнопку, де зелена галочка, перевірити завдання. І зірки будуть зараховуватися на ваш основний баланс. Також тут можна додати своє завдання, якщо ви, наприклад, хочете прорекламувати свій канал. Розділ «Запросити друга». За кожного запрошеного друга ми отримуємо 4 зірки. Дуже навіть непогані розцінки, копіюєте своє посилання та розповсюджуєте у соціальних мережах. На проєкті з'явилася нова гра Basket Game. Правила дуже прості. Як тут пишуть, можемо поставити одну зірку, 5 зірок або 10 зірок. Вибрана кількість зірок знімається із твого телеграм-балансу. Кидаєш м'яч у кільце, якщо потрапляєш, тоді отримуєш виграш. У 1,5 рази на ігровий баланс у bot. Якщо промах, тоді нічого не виграєш. Тобто втрачаєш ті зірки, які поставив. Також гра Кубик, та ж сама система, складного нічого немає. Це для тих користувачів, які люблять грати в подібні ігри. Також можемо подивитися топ-10 користувачів, це ті зірки, які на даний момент присутні на балансі у гравців. Ті користувачі, які увійшли до трійки, наприкінці кожного тижня в неділю вони отримують по 100 зірок. Тобто це такий невеликий конкурс, який проводиться щотижня. Статистика можна переглянути, bot створений 9 лютого, обов'язково є підтримка, звертаємося, якщо в чомусь не розібралися, адміністратор відповість на всі запитання.
Дані оновлення FastStars, нові ігри, також донат з'явився, тепер ви можете підтримати проєкт, поповніть свій ігровий баланс в bot через TON. І дуже важливий момент для користувачів: тепер можна виводити будь-яку суму від 50 з зірок, а не тільки весь баланс відразу. Раніше ми виводили весь баланс, який у нас був присутній, нині ми можемо обирати кількість. Це вигідно та важливо для нас. Вивід робиться дуже просто. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Давайте перейдемо безпосередньо до виведення, покажу, як просто все робиться. Тапаю на кнопку «Мій профіль», потім розділ «Вивід» і відкривається таке вікно із роз'ясненням. Я можу вивести зірки, суму 50 зірок, або обміняти на тон. Тобто, якщо я натисну на «Обміняти на тон», відразу мені запропонують ввести адресу гаманця тон. Вивід відразу буде здійснюватися на гаманець. Тут необхідно ввести суму для виведення від 150 зірок. Точніше, якщо виводити на тон гаманець, то правила саме такі. Вказую суму, потім адресу гаманця і заявку буде створено. Переходжу на свій гаманець Tonkeeper, копіюю адресу, яка знаходиться під балансом, показую стрілкою, копіюю. Після цього повертаюся на проєкт і вставляю адресу тон гаманця. Виводити можна на Tonkeeper, Telegram Wallet тощо. Я виводитиму трохи пізніше, коли зберу понад 600 зірок. Виведення в мене вже були, я казала у цьому відео спочатку. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!